Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
В Україні 14 година і до вашої уваги випуск новин на телеканалі «Espreso» у студії. Для вас працює Ірина Коваль. І просто зараз розкажу про найголовніші події. Розпочинаємо із ситуації у Києві. Станція метро Лук'янівська відновила роботу після ранкової ракетної атаки. У приміщенні ліквідували наслідки, зокрема прибрали рештки скла та будівельних матеріалів. Нині станція працює лише один вхід та вихід у напрямку вулиці Дегтярівської. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Нагадаю, вранці росіяни вдарили балістикою по Шевченківському району столиці. Загинули двоє чоловіків 43 та 25 років. Також загинула 41-річна жінка. Ще троє людей дістали поранення. Спочатку в міській військовій адміністрації повідомили про 4 загиблих. Пізніше очільник відомства Тимур Ткаченко зазначив, що інформація про четверту загиблу людину не підтвердилася. Внаслідок атаки зруйнована виробнича будівля, заклад харчування, магазин та бізнес-центр. Також пошкоджений трубопровід. Екстрені служби працюють над поверненням водопостачання. Крім того, у Голосіївському та Деснянському районах зафіксували падіння уламків без займання.
Перше я тільки проснувся, і я якраз в другому кімнаті ми спали. Він на креслі спав, я на дивані спав. І після другого, то ми вже типу встали. Я потім бачу вспышку в окні, я накриваюся одеялом і повністю вилітає на мене окно. Ну і так, типу, я вже потім сообразив, типу, що случилось. Вибіг теж в ахері просто, типу, що происходит. Дивлюсь в окно, дивлюся, там воронка, машина всередині і почали горіти машини. Да і все.
І з нами на зв'язку Олександр Юрко, керівник осередку Добробату у Києві. Він серед тих, хто допомагає ліквідовувати наслідки атаки. Пане Олександре, вітаю. І розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз у столиці?
Добрий день. Наразі ми працюємо біля метро Лук'янівська. Ось у цьому житловому будинку допомагаємо мешканцям, які постраждали від сьогоднішнього прильоту. Наразі наша основна задача – це зашивати вікна плівкою та допомагати розбирати завали. Багато родин тільки щойно повернулися до своїх домівок і бачать всі ці кадри, тому ми психологічно допомагаємо і фізично.
Олександре, скажіть, будь ласка, чи потрібна якась допомога вам на зараз? Тому що, можливо, зараз нас дивляться глядачі телеканалу «Espreso», які можуть долучитися і чимось допомогти. Потрібні руки, чи, можливо, потрібна якась техніка, чи потрібна якась допомога взагалі гуманітарна? Що потрібно?
Ну, наразі, якщо є бажаючі допомогти фізично, це було би добре, тому що постраждалих помешкань багато, на всіх людей не вистачає. А так, в принципі, ну і по матеріалам, якщо є можливість, ну, не вистачає там розхідних матеріалів, це саморізів, це щоб зашивати плівку, степлери, скоби. Тому, якщо у когось є можливість допомогти, будемо раді.
Як ви оцінюєте, скільки ще потрібно вам часу для того, щоб ліквідувати ось ці всі наслідки?
Ну, роботи багато, тому сьогодні ми будемо працювати точно до пізнього вечора і велика вірогідність, що і завтра також будемо виїжджати на цей об'єкт.
Дякую вам, пане Олександре. Тож звертаємося до усіх тих, хто зараз знаходиться, хто перебуває зараз у столиці і може долучитися. Будь ласка, потрібна допомога, саморізи, плівка, степлери, ну і, звичайно, руки. Тож вирушайте на станцію метро Лук'янівська, там обов'язково знайдете осередок Добробату у Києві і можете долучитися до допомоги, будете допомагати ліквідовувати наслідки сьогоднішньої атаки на столицю. А ми рухаємося далі на Харківщину. Росіяни вдарили керованими авіабомбами. Снаряд влучив у селі Борщівка, пошкоджений приватний житловий будинок. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також вранці окупанти завдали ударів по Золочівській громаді. Внаслідок атаки пошкоджені приватні оселі та транспортні засоби. На щастя, люди не постраждали. І в Запоріжжі внаслідок атаки РФ пошкоджений Свято-Андріївський кафедральний собор УПЦ. Як передає Укрінформ, всередині обвалилася стеля, але дах вцілів. Суттєво понівечені церковне оздоблення та ікони. Наразі проводять роботи з розчистки. На момент атаки у соборі був лише сторож. Він не постраждав. За даними поліції, в місті 10 поранених, але доля трьох людей досі невідома. Нагадаю, ворог завдав удару по Запоріжжю о 6 ранку. Пошкоджені адмінбудівлі, промислового підприємства, понад 20 житлових будинків, школи, дитсадки. Рятувально-пошукова операція триває.
Вікон нема. Вон, бачите, стіна тріснула. Ну, то яка хвиля була. Вон, гіпсокартонна стіна, вона тріснула, нема. Фасаду нема.
Такий був взрыв, такий хлопок. Один хлопок, второй хлопок. Зруйноване, от балкона ж немає, ось вирвало все, стікла повибиваті, двері вирваті. В кухні теж вікно все понівечене. І в спальні.
Два взрывы чули, летіло, горіло все, все тріщало, скло летіло. Мама моя лежала, ви бачите зараз де, вся в склі, вся в осколках, але вона ціла, жодної царапини.
Наступ росіян на Вовчанському напрямку зупинили прикордонники бригади «Форпост». У запеклому бою знищили ворожу техніку та взяли в полон 6 окупантів. Як повідомили в прес-центрі Держприкордонслужби, ворог намагається прорватися. Зупинили росіян за допомогою безпілотників та артилерії, а піхота завершила бій, взявши у полон загарбників. Олігарху Вадиму Новинському повідомили підозру у держзраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Народний депутат кількох скликань перебував у лавах партії регіонів та опозиційного блоку. У липні 2022-го він склав свій мандат, і Новинський є так званим куратором Російської православної церкви в Україні. Слідство встановило, що він систематично публічно виступав з ознаками релігійної нетерпимості та ворожнечі.
Після початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну він склав повноваження і наразі переховується за кордоном. Однак продовжує здійснювати інформаційний вплив, спрямований на шкоду суверенітетові України, її державній та інформаційній безпеці, досягненню військово-політичних цілей керівництвом РФ відносно держави Україна та надання РФ допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в інформаційній сфері.
Донатив на російську армію. Служба безпеки у Києві затримала директора департаменту одного із найбільших банків країни. Високопосадовець регулярно перераховував кошти на потреби окупантів. Інформацію про збори на потреби загарбників український банкір отримував на тематичних телеграм-каналах. Зараз він під вартою без права внесення застави. Зраднику загрожує до 12 років за ґратами. На Одещині ліквідували корупційну схему отримання водійських посвідчень. Про це повідомили у Національній поліції. Місцева мешканка допомогла так званим клієнтам скласти водійський іспит та отримати права. За таку послугу брала $750 винагороди. Зловмисниці загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нині правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до корупційної схеми, зокрема серед службовців регіонального сервісного центру. Великий збір триває. Мавіки 3Т потрібні 30-й окремій механізованій бригаді, які воюють на Бахмутському напрямку, та автівки 210-му окремому штурмовому батальйону, які зараз на Курщині. Тож наша ціль – 3 мільйони гривень. Наразі на рахунках маємо понад 932 тисячі гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся і підтримайте тих, хто береже наш спокій.
І такими були новини на цей час. Наша команда працює задля того, щоб вже о 15-й годині ви побачили оновлений випуск новин. Більше можете прочитати на нашому сайті Espreso ТВ. І буквально за кілька хвилин зустрічайте в етері мою колегу Оксану Височанську.